Як перестати бути таким самим, як і мільйон інших експертів в Інстаграм? Як виділити взагалі свою унікальність? Як стати не таким, як всі? А тобто, як бути автентичним у своєму блозі? Привіт, мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Зараз я експерт з монетизації, розвитку особистого бренду, з продажів і запусків. Коротше, навчаю вас заробляти класно з соцмереж. Я веду свій інстаграм, а також цей канал на Ютубі. На цьому каналі я розповідаю, як можна монетизувати блог, заробляти з нього, розвиватись, набирати аудиторію. Тут дуже багато корисного контенту, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, щоб підтримати мене і мій контент, і не забувайте вмикати сповіщення, щоб не пропускати мої нові відео. А в цьому відео, хочеться сказати в цьому уроці, в цьому відео ми з вами будемо говорити про особистий бренд і як стати автентичним у своєму блозі. Насправді це, знаєте, таке дуже велике питання дуже всіх, хто приходить до мене на навчання. Чому? Тому що, здається, от ми дивимося, да, рекомендації, здається, що всі в тому інстаграмі просто однакові, транслюють все однаково, жодного ізюму немає, жодних... Коротше, нічого немає, нічого цікавого, що робити, не зрозуміло. Тому мені хочеться дати вам певні поради, які вам допоможуть виділити свою унікальність і взагалі зрозуміти, як це все працює. По-перше, для того, щоб бути унікальним, потрібно просто тупо стати собою. Чому? Тому що кожен з нас має свою якусь певну енергетику. Да? Там, я махаю руками, я там заплітаюсь іноді в словах. Ну, коротше, я така, яка я є. Я так спілкуюсь і не можу я бути серйозним, серйозним таким експертом. Не можу я бути там супер якоюсь, я не знаю, бруталкою. Ну, коротше, це все не про мене. А те, що про мене, ось, да, я знімаю, я розкриваюсь на Ютубі. А як я зрозуміла? Бо коли я починала вести блог, мені теж було важко. Важко зрозуміти, типу, а чо, в чому я унікальна, а, ну, що мене відрізняє серед інших. Я зрозуміла, що моя унікальність в тому взагалі, ну, от, як я говорю, тому я дуже багато роблю саме відеоконтенту, тому що в мене це класно виходить. А, мене це максимально розкриває, бо інші формати вже не так. І про сторі, знову ж таки, це розмовні сторіс, це якісь мої фрази, які я використовую в побуті, це те, що я транслюю. Також, коли я задумувалась над тим, що я можу передавати людям, а, що, на що, ну, да, які мої цінності, я зрозуміла, що трушність – це дуже про мене. Я дуже за правду, я не люблю давити на людей, я не люблю людям робити боляче, я дуже за якість. Всі продукти, які я створюю, всі мої навчання, вони максимально якісні, бо я до цього дотошно відношусь, і мені це дійсно важливо. І це моє, є моєю фішкою, моєю особистістю і особливістю. Я не намагаюсь бути кимось. Я розумію, що комусь я можу подобатись, когось я можу дратувати, але мені, ну, типу, все одно. Е, також в якийсь момент я думаю, блін, може, типу, Я мені стати якоюсь інста-дівчинкою, там, пити матчу, фоткатись, ходити по закладам, робити естетичний контент, але це теж не про мене, бо я не така, це не моя рутина. І насправді, як бути автентичним в блозі, треба зрозуміти, а який я. Чому? Тому що у вас у всіх є і друзі, другі половинки, люди, які вас вже обрали. І якщо вже такі люди існують, яким ви подобаєтесь як людина, це означає, що і в соцмережах такі люди вас знайдуть. А коли ви починаєте будувати якісь образи і здаватись, і бути в блозі не собою, а кимось іншим, до вас і приходять не ваші люди. Як ітог, вони не купують, вони не дивляться ваш контент, їм ви не подобаєтесь, вони відписуються. Тому ключове стати собою. Що я рекомендую? По-перше, чесно з собою поговорити. Якою я хочу бути, що я хочу транслювати, що мене зупиняє транслювати свою справжність. Е, ну, що може заважати проявлятися? Ось цим букетом <laughs> до психолога. Бо це єдине, що дійсно вам допоможе зрозуміти причину і зрозуміти, що з цим робити. І тільки потім, коли ви зрозумієте і дозволите собі бути собою в контенті, зрозумієте, що лише так у вас будуть заявки, лише так у вас буде прибуток і продажі, тоді ви зможете дійсно це монетизувати. А зараз триває набір на моє навчання, де я навчаю розвивати особистий бренд, навчаю монетизувати блог, навчаю робити запуски. І якщо ви хочете навчитись і отримати більше структурних порад, як розпакувати себе, проявити себе в блозі, знайти свої формати, як привабити аудиторію і продати, в описі є деталі мого навчання, заповнюйте анкету, і я з вами зв'яжусь і домовимось про особисту консультацію, на якій ми обговоримо ваш запит. Взагалі, да, слово особистий бренд, ця формулювання, вона про особистість. Дуже багато людей хочуть задушити експертним контентом, довести, що ви експерт не експерт, але є золота істина – люди купують у людей. Якби ви багато не знали, якби ви там мільйони навчань не пройшли, поки ви не покажете людям себе, не знайдете свою фішку, унікальність, продажі будуть низькими. У когось це гумор, у когось це діловий стиль, у когось це якийсь певний лайфстайл, у когось це якісь амбітні цілі, спорт, це може бути взагалі будь-що. Головне це побачити і проявити у своєму блозі. І насправді, чому я казала про психолога, бо це важко зробити самостійно. Бо психолог якраз вам допоможе зрозуміти, чого ви боїтесь, а якщо ви підете на навчання, вам підсвітять ці сильні сторони, тому що наш масштаб, він завжди, наче, знаєте, в сліпій зоні. От, ну, типу, я от не бачу свої руки, <laughs> оце сліпа зона, можете собі так же зробити, от десь там є те, що вам заважає зараз Ну, якийсь момент, який заважає вам отримати цей результат. Тому я прям дуже вас закликаю шукати це, проявляти це, тому що соцмережі зараз відкривають величезне просто джерело можливостей заробляти, проявляти себе, бути автентичним, крутим собою і при цьому мати достойний прибуток. Тому, і якщо у вас є якісь думки з приводу цього або якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Я буду все читати, дивитись, відповідати, а також підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх і до зустрічі з вами у наступному відео.